Прожитковий мінімум в Україні становить 3028 гривень. Тож давайте зберемо продуктовий кошик на тиждень та дізнаємося, скільки треба грошей, щоб вижити в Україні. В першу чергу треба думати про овочі. За наш бюджет багато не купиш, але хоча б щось. Я взяв по два томати та огірка. Звичайно, треба картопля. Така сіточка коштує 39 гривень.
Premiumbeat.com.
Звичайно, треба славнозвісні золоті яйця, аж за 75 гривень за десяток. Щоб їх посмажити, треба олія. Тепер беремо спагетті та рис.
Premiumbeat.com.
Масло я взяв дешеве, але є і за 200-250 гривень. Я дуже люблю сир, тож він теж у кошику. М'ясо дороге, тож беремо сосиски. Чай по акції і, звичайно, каву. На жаль, дешево.
Premiumbeat.com.
Такий маленький кошик обійшовся на 968 гривень 42 копійки. Цього вистачить максимум на тиждень. Тож результат, що на 3028 гривень на місяць не можна вижити.